Всім доброго дня і мирного неба вам. Погода в нас сьогодні дуже гарна. Дуже гарна погода. Небо чисте, чисте, ні одної хмаринки нема. І сонце. Але одне тільки, почався дуже вітер. Почався дуже вітер, такий холодний вітер. Знаєте, ну як? Ну, холодний, холоднуватий. Якщо посидіти на дворі, то вітер холодноватий. Я вже курей своїх знов їм дала то лікарство, пропоїла і дала корм з лікарством, бо вони вже то з'їли. Вроді би, не знаю, може, так скоро ж воно не вилічиться, але вроді би в них були дуже, мені сі здавало, що в деяких дуже червоні грібінці і такі вушка червоні. Ну, такі, ну, так як голови такі дуже червоні, такі. Ну, мені так видало, може, я щось не знаю, але мені щось так видало. Сьогодні дивилася, вроді трошечки інакше, не знаю. А я зараз буду класти підпеньки. Одні вже поклала відварувати, а другі опеньки буду класти відварувати. Бачите, вчора ми їх скришили. Вони такі вже величенькі, знаєте, вони не будуть на закриття. Ми їх навіть і не скришували, щоб їх закривати. Ми їх візьмемо, я їх зараз промию добре. О, вони не мають такого дуже сміття, але мусору, але все одно є трохи того сміттячка. То я їх зараз добре промию і поставлю їх відварити, і ми їх зробимо з них ікру. Ікру, не будемо їх закривати, а зробимо з них ікру. Вона добра, та ікра, і на підливку, і на якісь пиріжки, і на крокети, на все, знаєте, до всього. Ото ми її з нею і зробимо. О, розумієте, от вчора дала, ми замочили, насипали солі, о, і замочили. Тепер воно все відмокло, відваримо і їх прокрутимо на м'ясорубку. Потім не знаю, чи я їх буду в баночки. Знаєте, я вам хочу сказати, тепер, може, у баночки навіть надіжніше буде, надійніше, бо того, що хто його знає, що ми будемо мати з тим світлом, га? Ніхто ж не знає, що ми будемо світлом мати. О, от така во справа у нас. У нас вже починають городи орати люди. Хто справився, то орить город вже. От таке во. Добре, це буду робити. Бачите, скільки вийшло тих опеньок. Ну, та й в цьому не буду в цій каструлі варити, бо того, що вони як піднесуться до гори, я не зауважу, то все піде на газ.
Знаєте, все повитікає, а їх ще треба шумувати. Їх ще треба шумувати, щоб вони мені подобаються, ці гриби, ці опеньки. Одне єдине, що в них та слизь. Слизь, ото мені сі не подобається. Ну, але що робити? То такі гриби, ні? Такі гриби. На смак вони добрі, все у них добре, лише одне в них є один ганч, що вони слизькі. <laughs> Ой, таке во. Ну, нічого не зробимо. Маємо то, що маємо, добре, що маємо, і таке. То я їх зараз буду ставити в більшу каструлю. Ті поставила теж у меншу, але там теж не буде де їх шумувати, але я їх зараз трохи поділю, ще візьму ситком надберу, я поставлю в більшу каструлю, щоб їх відварити. Добре, добре, мушу все зробити. Скрутила я ті гриби на менший вогонь, щоб вони варилися. Ой, а щось мене від того і каструлі великої щось почав желудок боліти. А той, йду подивлюся, там ще висипала ті зернята. Або покажу вам, люди там. Трактор орить, а там люди ще збирають з городу. То все своє, що мають. Бурак, то що гарбузи, бурак. Отаку роботу люди ще роблять. Ой, але йду вам покажу. Ой, а зараз ще ті зернята я свої не всі, казав чоловік, що ще не мішав чи мішав їх, або він їх навіть не рушив, ви розумієте? Навіть їх не рушив. А вони прилипли, як прилипли, так прилипли. І мушу їх зрушити всі. Питала я за зернята, знаєте, питала я за зернята, то по 60 гривень у нас кілограм зернят приймають. О, але я не знаю, він мені то такий з краю стояв на базарі, розумієте? Та там ще багато в нас є таких, де зерно продають, то багато таких людей стоять, що приймають, що беруть, закуповують ті зернята і фасолі, і горіхи, все. Але я тут з крайчику одного спитала, то він сказав, що гарбузові по 60 гривень, а кабачкові по 50 гривень. Не знаю, як. Ще далі там не питала, лише у цього одного. Ну, так йшла і, знаєте, так запитала. То я, ну, як сказати, здам, бо мені не треба їх тут. То я їх здам. А всі зрушу. І зараз, знаєте, щось, я і не так дуже багато роблю, як мені пишуть, що я дуже роблю. Та роблю, ну, роблю, поки ще маю силу, здоров'я трохи, то роблю.
О, хочу поробити такі справи. Село, село, знаєте, я не одна так роблю, люди роблять. Хто має силу, мусить поробити. А хто поробить, знаєте, а хто поробить і хто дасть. Ну, все таке життя, таке життя в нас. І так ми мусимо робити. О. Але, ой, зараз ще хочу порізати качки. Маю сьогодні заказ на три кролики. Знаєте, маю заказ на три кролики. І вже там мені їх побили. Поклала в холодильник. Жінка має приїхати забрати, бо дитині вона хоче ті кролики. О, а зараз хочу різати ті качки. Вони ж, я тоді різала, вони були жирнючі. Ну, а вони вже не їдять. Ви бачили самі, вони тако ходять, як качки. <laughs> І хочу зараз хоч трохи, бо поки сонце, файна погода, то трошки заріжу, оброблю, а трошки ще в другий раз. А ті вже не буду, бо ті, може, буду різати потім на продажу, бо та жінка, що бере кролики, казала, що буде купляти і качки. Я не буду вже більше такого тримати всього. Мене питають, нащо нам таке багато, як нас нема кому їсти. Так я на продажу, а не їсти. У мене ніхто того не хоче їсти, десь колись там часом. Ну, видите, як є, та й не хочуть. Якби не було, то би були, може, жаднючі того. А поки є, вони не хочуть. Ну, не хочуть і все. О. То я закрию тушонку, ну так аби була, ну що робити? Із тих морозилок буду вибирати то все. У мене ще там три свинячі голові є в морозилці. Ще скільки того всього є, треба все позакатувати, в баночки позакручувати. Бо переробити на паштети, там що на тушонку, все позакручувати, бо не знати, як буде з світлом. От розумієте як? А щоб ми так дуже, а качки продам, щоб ми такі дуже були, що так все переїдали, то нема такого. Та їмо, їмо, ні, але не так, щоб ми то все переїдали. Мені на мою сім'ю стало би 20 тих качечок, і все, і все, і було би тако. Але за щось треба жити. Так всі каже, здається, невигідно. Ну, та порахувати то все, а трошки то я стримаю з року в рік. Ну, то все одно щось трошки вигідно. Бо люди вже мене знають і заказують мені, розумієте? Дзвонять, питають, Заказують, а я соглашаюся, навіть везу на дім, навіть бувало так, що навіть возила і додому, бо питає, каже, що не можете привезти, можу. Сіла в машину і поїхала, бо сама їжджу за рулем, розумієте? Сіла і відвезла людині, питань нема. Того так тримаю ще. Як щось сі змінить по-другому, щось я надумаю, може щось по-другому, то того не буде. Ну, але наразі так, наразі так. Мусить бути. Сіла я ще собі тут на лавочку і посиджу ще хвилинку. <laughs> Полюбуюся тою красотою. То з дикого винограду таке листя. Дивіться, яка то краса. Подивіться, яка то краса. <laughs> Як то природа все робить, га? Дивіться, той виноград повився аж по яблунці туди, вгору. І в нас отакий во вітер. Не знаю, як я зараз буду тут ті качки скубати, але буду, бо що зроблю? Листя паде, треба згрібати. Най паде, най паде. Добре все поспадає, я вгору вам принесла. Добре все листя поспадає, тоді я буду, тоді згребемо, тоді згребемо. О, ну як, ну може не все, ну може би мала час, що ще. Не маю просто часу я на це. Я просто не маю зараз часу. Все лишити і гребти листя, то теж не хочеться, знаєте. О, ту катайпочку маленьку лишила, лишень одну. Бачите, лишила одну, один пагінець лишила. Ой, таке во машина наша стоїть. Розумієте, нині запчастину якусь привезе, то той, чи як воно ся називає, то і поставити. А там ще треба вихлопну трубу, то, бо щось вона прогоріла. І нема мої, <laughs> кажуть, та ласточки, аби їздила. Ой, нічого, нічого, все буде добре. Добре, добре, все. Ще хвилинку одну посиджу. Аво, помідори, кажу, зараз буду вибирала, і котрі вже там підгнилі викину, а ті ще переберу, а ті зелені вже віддали, та їдять, їдять, та ніхто не їсть, і от, і закривати не треба, бо що закриєш, із банок будемо викидати з тих слоїчків. Нащо то і томату кілько наробили, і того всього, то нащо того. Отаке во, знаєте, саджу, бо щось треба садити, щось треба робити. А воно толку не дуже такого, щоб ми таке дуже то все переробляли. Ну, а тут нема нічого на базар везти, нічого, так хіба от тако, ще зараз переберу, а тоді ще зраз переберу.
<laughs> Набрала, набрала щось там була в тарілку до хати, думала, зроблю салат. А за себе і салат не хочу робити. А вони найби робили, найби їли, а вони що хочуть? Вони не хочуть і того салату. О, таке во, от таке во ми маємо. З тим всім. Таке во ми з тим всім маємо. Що знаю. Добре, добре. Все, то буду. А во, булька то там на сонечку, то там на сонечку. Ви знаєте, вона напевно, що скучає, бо вона навіть гавкати не хоче. Вона то де ми, там і вона, де ми, там і вона. І щось вона теж не весела. Щось якась вона не весела. Може, вона часом теж прислабла де, чи ні? Ні? Щось вона мені така булька. А, ні, активна. А вона гріється і вже дрімає. А я думала, що вона вже щось невесела. А о, чоловік далі клепає косу. Ціле літо клепає. Ціле літо клепає ту косу. Добре, все. Будьте здорові. Всього вам найкращого. І бережіть себе і своїх близьких. Всім пока.